І так, друзі, багато хто з вас питає, як приходить упакований гіалурон-хондроїтиновий комплекс, як він виглядає і що там всередині. Я собі купила два курси по акції. Один я вже п'ю, а другий зараз при вас розпакую. У нас його запаковують дуже гарно, тому коли ви його отримуєте, абсолютно спокійно все приходить ціле, все приходить так от. Все приходить класно. В одному, в одній отакій упаковці літра. Отут, от, бачите, отакий він приходить упакований, отут літра чистого рідкого золота. Ось так він приходить. Так. Зараз я витягну вверх, бо він не дасть мені відкрити далі. Так, ось я витягнула така штучка, яка тримає пляшки. Мірний стаканчик. Я буду пити по одному мірному стаканчику в день. Це я просто п'ю для профілактики. Якщо є проблеми по суглобах, якщо є проблеми з організмом, то там його вживається по-іншому. І йде ось такі дві пляшечки. Коли вже пляшку відкривається, її треба тримати в холодильнику. Одна пляшка, ну, фактично на пів місяця. Один мірний стаканчик замінює, по-моєму, тридцять ін'єкцій. Вдумайтеся. Причому, коли робиться ін'єкція, вона робиться в один суглоб. А гіалурон-хондроїтиновий комплекс впливає на роботу всього організму, всього опорно-рухового апарату. І здавалося б, нащо мені його пити, в мене все добре, я ще, в принципі, <laughs> та не в принципі, а молода. Але цей комплекс треба вживати, ну, хоча б раза два на рік, місяць-два курсами, да, можна додати ще колаген для профілактики. Він не лише впливає позитивно на опорно-руховий апарат, гіалуронка в нас знаходиться в очах, гіалуронка – це еластичність судин, робота сердечка, і, між іншим, це ще і пружність і еластичність м'язів. Разом із колагеном вони ставлять органи малого тазу на місце. Це той момент, коли йде нетримання. Тож, якщо вас зацікавила ця інформація, якщо ви хочете не е, просто, знаєте, для галочки, а розібратися реально, подбати про свій організм, подбати про те, що відбувається всередині, і е, повернути собі здоров'я, то, <laughs> не можу виставити камеру, так, е, то рекомендую розібратися з цією темою. Пишіть мені в особисті, розкажу, підкажу. Він відновлює роботу суглоба. Це не для галочки, це для тих людей, які хочуть розібратися, уникнути операції і подбати про своє здоров'я.